Я матрос Денис Валерійович, займаюся пілотуванням в батальйоні безпілотних систем морської піхоти тридцять п'ятої бригади. Являюся пілотом F P V-дронів. Ми нищимо ворога на Донецькому напрямку. двадцять четвертого лютого я зустрів у місті Київ. Я тоді працював водієм на спецтехніки. двадцять восьмого числа мене забрали якби, ну, добровольно. Ось, попав я в інженерну бригаду, проходив службу в інженерній бригаді. Недавно, десь в січні місяці, нас перевели до морської піхоти. І я цим задоволений, що нас перевели до морської піхоти. І ми маємо захищати свою державу, свій народ, тому що за нашими плечима малі діти, наші родини. І ми маємо зберегти код нації, тому що ми є Україна, яку важко здолати. І ми так просто не здаємося. Ворог, а саме Рашка, не на ту країну напали. Вони ще так ніде не получали конкретно по зубам, як получили в Україні. Тому що ми кожного дня нищимо ворога нещадно, ми палимо техніку, вбиваємо ворожу піхоту. Я був втратив на війні родичів, теж воювали, захищали, і втратив дядька свого, моєї мами, рідного брата. Після цього моменту мені захотілося, не знаю чому, ну захотілося дуже сильно вбивати їхню піхоту. І мені просто, ну, якщо чесно, то цікаво, коли ти летиш еф пі вішкою і залітаєш в ворожого солдата. Більша агресія з'явилася до ворога, що потрібно його нищити нещадно кожного дня. Працювати і працювати усердно для того, щоб просто їх нищити і не допускати до нашої території. Щоб вони розуміли, з ким вони зв'язалися, і не думали, що вони повернуться живими додому. Це, це було двадцятого червня, ось нещодавно. Нас з колегою відправили на евакуацію майна.
А за пару днів до того ми працювали і нас розібрали ворожі пілоти. Нам прилетіло три еф пі вішки, у нас була детонація Б К, ми покинули свою позицію. двадцятого числа ми вирушили на евакуацію майна. В третій годині ранку в наш бліндаж зайшли два ворожих піхотинця, агресора. Ми того не знали, і наша бригада теж того не знала. Ось, ми півп'ятої ранку заходили вже до бліндажа, висіло два мавіка, спостерігало. Ось, ми почали розгрібати бліндаж, він був завалений досками. В проході лежали мої речі, каска моя валялася, баул валявся із моїми речами. Ось, лежав заставлений проход ящиком з обладнанням нашим. Я той ящик закинув з ноги в бліндаж, включив фонарика, свічу фонариком, а на моїй кроваті лежить ворожий солдат Російської Федерації. Він наставляє свій автомат Калашникова мені на обличчя і починає стріляти. Але повезло те, що він в нього був не заряджений, патрон патронник не досланий. Він перезаряджає автомат, я в той момент падаю, він починає стріляти по мені, і я виповзаю. Ось. І з колегою ми швиденько, ну, втікаємо з того бліндажа, передаємо по радіостанції, що там ворог в тому бліндажі нашому. І наші екіпажі починають працювати еф пі вішками та вампірами і розбирати той бліндаж. Два ворога знищили, одного взяли в плен. Сильне враження було те, що я свічу фонариком, а підривається солдат Російської Федерації. Він переляканий на мене дивиться такими очима, ну, переляканими. А я вражений просто, що, що це за тіло, тому що я питаю, ти хто такий, а мені наставляють автомат до обличчя і починають стріляти. Ну, якби враження було дійсно. Жаль те, що не було під рукою автомата мене, щоб можна було зразу відпор дати. Був такий ще момент, що мавіки за нами теж зі скидами гналися, десь кілометра півтора після того, як ми вибігли з бліндажа, десь півтора кілометра нас переслідували, хотіли нас відпрацювати зі скидом. Якби, ну, ми були без опізнавательних знаків, без ленточок. Така ситуація склалася. Ну, ми два магазини висадили в той мавік. Правда, збити не вдалося, але скид відпрацював там в метрах п'ятдесяти від нас, але все було нормально. А вже ж багато хто з військових втомився, так же само і волонтери виснажуються, ну, військові більш за все морально та фізично виснажені. Але мотивує те, що ми можемо просто залишитися без нашої держави України і може зайти сюди російська агресія, і України просто взагалі не буде на карті землі, а буде російський флаг, а ми цього не дозволимо, тому що українська нація існувала ще до того, коли появилася Росія. Тому ось ця мотивація і мотивує військових. Україна – це ті люди, які ніколи не здаються і не стають на коліна, тому що в ній заложена код нації сильну потужність.
Мрію я про те, щоб закінчилася війна, щоб всі військові повернулися до своїх сімей, щоб менше було втрат на цій кривавій війні. Е, Також е, хочу займатися бізнесом. Я навчаюся на підприємництво також додатково, незважаю- незважаючи на те, що я захищаю ще державу нашу. Ось, тому що я рахую, що ми маємо економічно також піднімати нашу країну, ми маємо більше внідряти різних технологій, відкривати різні бізнеса в різних сферах. Можна займатися бізнес- бізнесом, відкрити б'юті-сферу, це студія краси та манікюру. До, до речі, хороший бізнес, прибильний. І завжди дівчатка хочуть бути красиві, красиво виглядати, мати гарну зачіску е, та нігті. Ну, це один такий із варіантів. А взагалі можна безліч варіантів відкривати. Ми маємо всі ресурси, е, щоб забезпечити повністю всю Європу продовольством нашим. Так що можна і в цій сфері розвиватися.